Всім привіт, хлопці і дівчата! З вами знову я, Zakhar lego. І сьогодні я хочу зробити обзор на мій Лего Хаммер СБУ. Тому ми починаємо. Як ви бачите, в ньому вже сидять люди. Це саме СБУ, на яких я вже робив обзор і розпаковку. Бачите, отакий солдат СБУ. Це сидить він за пулеметчиком. Сам Хаммер зелений з наклейками, дуже прикольний. У ньому дуже багато що відкривається. І сам Хаммер дуже прикольний і класний, як ви бачите. Якщо захочеться такого самого Хаммера, то він дуже прикольний і продуманий. Перше, що в ньому є, це отакий от відкриваючийся капот. Капот може відкритися. Також є зверху люк, який теж відкривається і закривається. Багажник, він не відкривається, він знімається. Також тут є і ще його можна отут ззаді. Отак він також ще відкривається. От, отак відкривається. І якщо потрібно посадити людину, то ще можна відкрити отак. Тут лежать речі СБУ. От бачите, пулемети, бронежилети, портфелі. Також він зеленого кольору. В нього є антена, дуже класні наклейки. Також у нього відкриваються всі двері. От дивіться, у нього відкриваються повністю всі двері, всі двері відкривні. Там сидять теж СБУ, їхні штуки-дрюки. У ньому абсолютно все відкривається, як ви бачите. От, бачите, усі дверки відкриваються. Далі я вам покажу. Отут знімається криша. Знімається криша. От солдати. От перший солдат, бачите, СБУ. Він сидить біля того, який за рулем. От за рулем сидить. Крісло з нього знялося. От той, який сидить за рулем. І тут ще сидить декілька інших солдат. Також тут є ззаді два місця. На одному сидить отакий ще солдат снайпер і їхня собака. В цілому Хаммер дуже крутий, з наклейками, як ви бачите. Бойовий Хаммер. У нього в багажнику дуже велика вмістимость, бачите? Також тут, що сісти на пулемет, як ви бачите, тут є дві отакі штуки.
Бачите? Це для того, щоб можна було стояти за кулеметом. Зараз ви побачите, як він дивиться в собраному виді. Отак він виглядає в собраному виді. Бачите, тут таке стекло, там стоять усі. Також заходьте в спільноту, там я вам покажу, як звати кожного солдата СБУ і їхню собаку. І всім пока!